І як жінок наших в Україні, і чоловіків, зокрема, як їх підсилити, як їм допомогти за рахунок жіночого лідерства і за рахунок збільшення кількості жінок у майбутніх електоральних політичних циклах. Тому що тренд загальний зараз, ну, скажімо так, не ок для рівноправ'я, для гендерної рівності. Особливо це пов'язано з приходом Трампа до влади. Дуже консервативні меседжі, які лунають, звучать. Я вже не кажу про фінансування, яке вже заморожене, як мінімум, на всі ці програми, проекти з боку там американських партнерів. От, власне, є багато ризиків, але в той же час є можливості, які потрібно реалізовувати. Жіноче лідерство як інструмент до справедливішого відновлення України, і, зокрема, в політиці. Як ти його бачиш?
Два слова – освіта і практика.
Угу.
Освіта. Чому? Тому що політичної освіти нам явно не вистачає, особливо жінкам. Можливо, бояться, можливо, не цікавляться, класно буде заохочувати. Та? І це, наприклад, чим займається, власне, жіноче лобі. По-друге, практика. Та? Це ставити жінок, щоб вони мотивувати, щоб вони балотувалися на якісь класні позиції не тільки в політиці, але й в бізнесі. А це знову-таки приходить від освіти. Чим більше знань, тим більш жінка впевнена в собі, і вона буде казати, так, в мене є експертність, я буду йти. Заохочувати це робити. Ну і, звичайно ж, боротися зі стигматизацією, працювати над тим, щоб жінка в суспільстві сприймалася не просто як популістичне прикриття, не як щось, що можна використати заради, так би мовити, м'якої сили.
Угу.
А жінка може приймати зважені, хороші дипломатичні рішення, які потім приведуть країну до процвітання і в майбутньому от відновлення. Ми багато говоримо про це відновлення, відновлення, відбудова.
Угу.
Жінки будуть займати, я вважаю особисто, дуже велику в цьому роль. Ми і так зараз багато на себе взяли, і ми будемо продовжувати це робити заради країни і заради нас самих, заради наших дітей, заради нашого майбутнього.